Іноді життя – це лише ілюзія.
Я желаю знать. Я хочу знати, що тут відбувається. Ти станеш батьком. Дозвольте поцілувати вас.
Якби ти не був мені як брат, я б тебе вбив.
Гадаю, тобі варто подумати про твою подальшу долю.
Одне ваше слово, і ми поїдемо звідси, назавжди в Америку.
І ще один жахливий вечір нам забезпечений.
Постой, пусть закат тебе ляжет на плечи.
Принцесо моя, чим ти розчарована?
Я еще не дышал, я еще не дослушал твой смех.
Іноді пристрасть – це ще не кохання.
Тримайтеся подалі від моєї дружини і поближче до своєї нареченої. Тобі не подобається, що вона щаслива не з тобою.
Поцілуй мене ще раз. Мені так легко стає на душі, коли я знаю, що ти поруч.
Мы закрыли глаза и далекий придумали остров.
Я вирішила втекти.
Мы придумали ветер и себе имена. И не знаем пока, кто из нас на рассвете
З тобою я нічого не боюся.
станет ждать, чтоб скорее укрыла волна. Этот остров, где все не так, как когда-то казалось нам. Этот остров, где каждый шаг словно колокол рвет небеса.
Іноді гроші можуть бути дорожчими за почуття.
Будь-яку людину можна купити.
І навіть коли всі мрії втілено,
Я нікуди не поїду.
ціна виявляється зависокою.
Мені нема куди їхати. Пішов геть, негайно.
Не можу більше. Сил немає.
Хочеш, я принесу її тобі на тарілоці? Хочеш?
Ольга Кабо та Михайло Дорожкін у телесеріалі «Диявол із Орлі, Янгол із Орлі». По буднях о 21:30 на К2.
Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки казкового світу моди.
Быть или не быть? Семь букв.
І ось уже вдруге віденський бал збирає гостей у Києві. Ми покажемо вам сьогодні.
Дивіться щоп'ятниці о 22:30 на К2.
Батьки найкращі друзі.
Мені подобається будувати. Я буду будівельником, як ти, тато.
А мені так подобається малювати, що коли стану дорослою, обов'язково буду художницею. А я буду мамою, такою ж ніжною та доброю.
Як забавки перетворюються на трагедію? Чи володіють українці елементарними правилами безпечної поведінки? Чому від нещасних випадків гине близько 5 дітей на день? Станьте свідками подій. Разом з програмою «Знайдемо вихід» у неділю на Першому національному.
Спонсор програми Промінвестбанк. Промінвестбанк. Надійність перевірена часом.
Балтика безалкогольна. Партнер програми «Екіпаж».
Спонсор показу – страхова компанія «Контакт страхування».
На цьому тижні екіпаж тестує бізнес-клас по-чеськи. Шкода, що здивувала усіх.
Дуже міцна машина.
Розкішний суперб у розкішній Австрії. Екіпаж. Добре там, де ми є.
Життя – це рух. Рух – це досягнення мети. Активні рухаються до успіху. Здорові насолоджуються життям. Спортивні не хочуть бути більше на лаві запасних. Почни свій шлях до перемоги. Зроби крок до нового життя разом з нами.
Батьки найкращі друзі.
Мені подобається будувати. Я буду будівельником, як ти, тато.
А мені так подобається малювати, що коли стану дорослою, обов'язково буду художницею. А я буду мамою, такою ж ніжною та доброю.
Щонеділі.
3 на 4! Найкумедніше домашнє відео!
Чим пригощати будете? Йопа! Йопа! Приблизно так я говоритиму з хазяїном.
Хочете знати, що буде далі?
Попрошу здати незаконно виловлену рибу.
У п'ятницю, 18 липня о 21:20 на Першому національному спеціальний репортаж про урочисте підняття на вершині гори Говерла державного прапора України та встановлення державного символу соборності українських земель.
Дивитися футбол треба за правилами. Разом з пивом «Оболонь». «Оболонь» – улюблене пиво вболівальників.
Акція від VAB. Відкрийте депозит до 31 липня та отримайте шанс виграти цінні призи. VAB Банк. 16 років успіху.
Ярослав проїхав всю країну, перетнув її безкрайні простори. Він обрав найдивовижніше місце, щоб попросити руки коханої. І весь цей час вони не втрачали контакт, адже МТС вкладає мільярди гривень, щоб кохані були разом.
Так.
МТС – оператор зв'язку.
Прозора. Це не просто вода. Це природна вода з особливою структурою, подібною до структури води в організмі людини. Тому прозора ідеально засвоюється. І кожен її ковток оновлює вас та наповнює енергією життя. Прозора. Природне оновлення щодня. Підтверджено Інститутом екології людини.
Нирки не місце для каменів. Проліт. Слідкуйте за станом нирок.
Ідеал унікальна рослинна формула для зменшення ваги, розщеплення жирів, очищення організму. Ідеал природний скульптор ідеальної фігури.
Інтернет у 1000 разів швидший за життя. Сезон великої качки розпочався. Підключайся зараз і отримай 2 місяці за ціною одного. Воля Бродбенд. Я можу все.
Проліт. Здоров'я вашим ниркам. Золотий коник – унікальне поєднання морського коника та лікарських трав. Застосовується при імпотенції, фригідності, статевій слабкості.
Як забавки перетворюються на трагедію? Чи володіють українці елементарними правилами безпечної поведінки? Чому від нещасних випадків гине близько 5 дітей на день? Станьте свідками подій. Разом з програмою «Знайдемо вихід» у неділю на Першому національному.
Спонсор програми Промінвестбанк. Промінвестбанк. Надійність перевірена часом.
Балтика безалкогольна. Партнер програми «Екіпаж».
Спонсор показу – страхова компанія «Контакт страхування».
На цьому тижні екіпаж тестує бізнес-клас по-чеськи. Шкода, що здивувала усіх.
Дуже міцна машина.
Розкішний суперб у розкішній Австрії. Екіпаж. Добре там, де ми є.
Життя – це рух. Рух – це досягнення мети. Активні рухаються до успіху. Здорові насолоджуються життям. Спортивні не хочуть бути більше на лаві запасних. Почни свій шлях до перемоги. Зроби крок до нового життя разом з нами.
19 липня на території Європи термічний розподіл практично не зміниться. У Лондоні очікується волога та нежарка погода – 18 вище нуля. У Лісабоні сонячно до плюс 33. У Варшаві близько 27 градусів тепла, гроза. Ясна сонячна погода у Стамбулі – плюс 33. Вітаю вас! Я Юлія Стахорська, пропоную перейти до української синоптичної ситуації. Давайте разом поглянемо, якою ж буде погода в усіх областях України 19 липня. Погода присутня скрізь і завжди. Оранта за будь-якої погоди піклується про вас у великих містах та малих селищах. Оранта оберігає Україну. 19 липня в більшості областей України пройдуть дощі та грози. Опади супроводжуватимуться посиленням вітру. В окремих районах можливий град. І лише Крим належатиме сухій повітряній масі. Термічний режим особливих змін не зазнає. А зараз оглянемо погодні умови кожного регіону України окремо. У західних областях очікуються короткочасні грозові дощі. Найвища денна температура повітря коливатиметься від 22 до 29 градусів тепла. У північних областях грозові дощі охоплять практично весь регіон. Максимальна температура повітря північної частини становитиме 29-30 градусів вище нуля. Якщо раптом сталася діарея, вам допоможе французький препарат «Ентерол». «Ентерол» – препарат номер 1 у світі для лікування діареї. «Ентерол» – найшвидша допомога при проносах. У східному регіоні втримається спека. Протягом дня 30-33 вище нуля. Пройдуть грозові дощі. У центральній частині переважатиме спекотна погода – плюс 29, плюс 31. До спеки приєднаються літні зливи. Літня погода часто відзначається мінливістю. Сонячне небо наповнюється грозовими хмарами. Дощі послаблюють спеку до прохолоди, а шквалистий вітер може наробити збитків. Проте існує захист від синоптичних негараздів. Оранта оберігає Україну. На півдні дощі та грози, і лише в Криму опади малоймовірні. Максимальна температура повітря становитиме 30-33 градуси вище нуля. Температура води в Чорному та Азовському морях від 19 до 26 градусів. У Києві місцями пройдуть грозові дощі. Столичне повітря прогріється до 30 градусів спеки. У неділю, 20 липня, короткочасні грозові дощі можливі лише на півночі та сході України. На решті території буде сухо. У західних областях дещо знизиться температура повітря. Стежте за нашими новими прогнозами і зустрінемося за будь-якої погоди.
Мамо, я така втомлена, ніг не відчуваю.
Троксевазин, доню, він допоможе.
При варикозі, болю та набряках ніг. Гель та капсули Троксевазин. З любов'ю до ваших ніг.
Акція від VAB. Відкрийте депозит до 31 липня та отримайте шанс виграти цінні призи. VAB Банк. 16 років успіху.
Підключайтесь до тарифу Супер МТС цього літа, щоб розмовляти абсолютно безкоштовно з 20 мільйонами абонентів. Вболівайте за нашу олімпійську збірну та отримуйте олімпійський подарунок. Один з 300 стильних телефонів. Розмовляйте безкоштовно та отримуйте стильний телефон. Тариф Супер МТС діє до 31 січня 2010 року. МТС. Оператор зв'язку.
Ідеал — унікальна рослинна формула для зменшення ваги, розщеплення жирів, очищення організму. На відміну від інших засобів, Ідеал абсолютно безпечний і гарантує вам стабільний результат при відмінному самопочутті. Ідеал — природний скульптор ідеальної фігури.
Київський національний університет культури і мистецтв оголошує набір студентів за спеціальностями: юрист, економіст, журналіст, міжнародні відносини, спеціаліст public relations, менеджер міжнародного туризму, готельно-ресторанного, модельного та шоу-бізнесу, документознавець, дизайнер інтер'єру, одягу, середовища, культуролог, музеєзнавець, книгознавець, артист-вокаліст, хореограф, режисер, актор театру та кіно, оператор, звукорежисер, диктор та ведучий телебачення. Телефон приймальної комісії 285 80.
Не поняв. Ой ти, знову забув босну виключити.
Електронасос Босне LG працює без перерви і без вихідних.
Золотий коник — унікальне поєднання морського коника та лікарських трав. Застосовується при імпотенції, фригідності, статевій слабкості.
Елітарні події з усього світу, фірмові гострі запитання, недосяжні зірки, невинні провокації, справжнє життя справжнього бомонду. Тільки у програмі «Світське життя» з Катериною Осадчою.
Абсолютна якість назавжди. Нова Хортиця Преміум. Найкраща в Україні.
У сотні найвідоміших кутюр'є світу його ім'я поруч з Діором та Валентино. Він володар власної зірки на Українській алеї слави. У свої 70 Михаїл Воронін залишається неперевершеним. У суботу на Першому національному «Свято моди».
За благословенням блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, 1020-річниця з дня хрещення Русі, 26 липня, Київ, Майдан Незалежності. Гала-концерт святкового туру за участі ДДТ, Брати Карамазови, Скай, Жорик Делієв та Мастер-клас. День хрещення Русі. Найперше свято вітчизни. Живий звук.
У п'ятницю, 18 липня о 21:20 на Першому національному спеціальний репортаж про урочисте підняття на вершині гори Говерла державного прапора України та встановлення державного символу соборності українських земель. Для тих, хто бажає отримати професію, яка до вподоби, для тих, хто шукає цікаву престижну роботу, що має попит на ринку праці. Проект «Король професії» щосуботи на Першому національному.
Злочини, махінації, зрощення криміналу, бізнесу та влади. Дотепер цьому ніхто не протистояв. Зараз на варту законності виходять журналісти. Антикорупційні та антикримінальні розслідування у програмі «Громадська варта». Дивіться у понеділок, 21 липня о 19:50.
Як забавки перетворюються на трагедію? Чи володіють українці елементарними правилами безпечної поведінки? Чому від нещасних випадків гине близько 5 дітей на день? Станьте свідками подій. Разом з програмою «Знайдемо вихід» у неділю на Першому національному.
Спонсор програми «Промінвестбанк». «Промінвестбанк». Надійність перевірена часом.